Сьогодні водохреща. І рівно 10 років тому, саме в цей день, я вперше в житті скупався взимку.
Давай, давай.
Давай, курчавлик.
Чувачок.
Чувачок.
Я буду сейчас. Три раза, три раза. С головой. Давай.
Ух. Страшный. Валек, полотенце. Что тебе, хорошо? Хорошо тебе?
В холодній воді, в ополонці. На той момент моє життя було в глибокій кризі. У мене були серйозні фінансові проблеми. Але, як це зазвичай буває, не тільки фінансові. Коли сиплеться одне, воно тягне за собою і інше. Як кажуть, де тонко, там і рветься. І в якийсь час, в якийсь момент ти просто перестаєш розуміти взагалі, з чого починати, що робити, такий, знаєш, хаос у житті. Моя сестра Людмила Батьківна вже давно кликала мене купатися на водохреща. Вона вже робила це не перший рік. Ну, а я постійно знаходив причини не йти. То часу немає, то не на часі, то наступного року, то пообіцяю, а потім не прийду. Ну, знаєш, я думаю, що тобі це теж знайомо. Але того року криза в моєму житті була настільки глибокою, що я раптом упіймав себе на думці. А що, якщо я вже все перепробував, нічого не помагає, а це може і поможе. <laughs> Може і поможе. Що якщо справа не в грошах і не в обставинах? Що якщо справа в мені?
Не треба ні з ким змагатися, не треба нікого перемагати. Єдина людина, яку ти маєш перемагати, це самого себе. Кожен день намагайся стати краще, ніж ти був учора. Справа в тому, що, можливо, мені потрібне перезавантаження. Я багато чув про холодну воду, про дисципліну, про силу волі, що вона допомагає все це, якби укріпити дисципліну. Да? І холодна вода міняє щось всередині, в самому тобі. Але раніше мені здавалося, що в мене немає часу на це все. Бо коли, знаєш, життя валиться, і ти весь час щось рятуєш у своєму житті, постійний, постійний цейтнот, розумієш? Але саме тоді я і вирішив піти окунутися. Не тому, що вірив у чудо, а тому, що більше не знав, що ще можна було <laughs> зробити на той момент. Просто мені це здалося якось таким виходом для мене, таким логічним кроком. Вибирай, друже, куди ти прямуєш. Наліво чи направо. Спати далі і зливати своє життя в прірву. Чи, можливо, прокидатися раніше і почати втілювати свої мрії в життя. І того року я таки пішов. Не став тікати знову у свої проблеми, не став слухати той внутрішній голос, який одразу почав пояснювати, чому я не можу цього зробити. Я просто взяв і пішов.
Давай, давай.
Давай, курчавлик. Чувачок.
Можливо, мені допомогло те, що того разу я був не сам.
Три раза, три раза.
Зі мною був мій брат і мій племінник.
Валек, полотенце. Что тебе, хорошо?
Хорошо тебе?
До речі, саме брат і зняв тоді те відео. Якщо бути точним, то це відео номер 2 на моєму YouTube каналі. Одне з найперших. Після того, як я скупався, я пішов у церкву. Довго сидів на лавці. Сам. Окремо від людей. Молився. Просто сидів і сльози самі текли з очей. Я звертався до Бога. Просто говорив з ним. Розповідав про свої проблеми. І він мене почув. Моє життя після цього почало змінюватися. Восени 2016 року ми з братом поїхали до Польщі. Наприкінці 2017 року я повністю закрив усі свої борги. Я пройшов програму очищення і навів порядок і в тілі, і в голові. Розумієш? Якби і в матеріальному плані, і в інтелектуальному, і в духовному все почало приходити в норму. Сьогодні я живу усвідомленим, здоровим життям, без алкоголю більше 10 років, без нікотину більше 11 років. Хоча до цього курив 30 років. Я щодня обливаюся холодною водою вже 2 роки поспіль. І майже щонеділі купаюсь в річці за будь-якої погоди. Ну отак от на річці купаюся сьогодні. Звичайна неділя. Купання у річці зимове. Добре. Треба йти. Дощ, сніг. Будь-яка погода.
Нам не заважає. <laughs> Підписуйся на канал, якщо тобі резонує такі вправи. Дисципліна, сила волі. Чому майже щотижня, а не кожного тижня? Можливо, у когось виникло таке питання. Тому що я на службі у ЗСУ. Hello, my friend. This is my morning routine. Річка не близько, і службові завдання не завжди дозволяють виділити для цього час. Навіть у неділю я не завжди можу поїхати до річки. Це армія. Тут ми працюємо практично 24/7. Розумієш? Але я роблю все від мене можливе і неможливе, щоб ця практика була постійною. Ныряю, друже. Погнал! Ладно, якось сделаю. Все, погнал. Так, а тут воно, блин. Хорошо! Ребята! Ух, хорошо!
Нравиться? Руки висуну на вулицю.
Теплее на улице или в воде?
Та й на вулиці добре, і тут добре. Кругом добре. Я записую це відео просто, щоб зафіксувати цей шлях, якби цей момент. 10 років виповнилося. Дякую, друзі, усім, хто додивився до цього моменту.